Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Postman. Цей інструмент дозволяє виконувати тестування A P I запитів з різними наборами параметрів. Переходимо на сайт postman крапка com downloads та обираємо ту версію, яка більше підходить під ваш П К. Windows ARM шістдесят чотири – це більш сучасні енергоефективні процесори. В мене ж більш старенький, тому я переходжу за посиланням, скачую та встановлюю додаток. Раджу встановлювати додаток з правами адміністратора. В мене вже він встановлений. Вам потрібно спочатку авторизуватись. Використовуйте, будь ласка, існуючу адресу, ту, до якої у вас є доступ. Не використовуйте тимчасові адреси. Поясню чому. Бо якщо це зробити, ви загубите доступ до всіх ваших запитів, до всіх ваших а, налаштувань і так далі. Окрім цього, ви можете зробити апгрейд платний, якщо є така потреба, збільшити, наприклад, кількість автоматичних тестів, які можна одночасно виконувати, і таке інше. Вся робота починається з Workspace. Це такий контейнер, який дозволяє розгалуджувати всі ваші проекти на різні команди та за різним функціоналом. Тож давайте створимо перший наш Workspace. Обираємо Blank Workspace. Тут, до речі, існують шаблони, якщо ви хочете подивитись роботу з A P I або, наприклад, з скриптами в Postman, це можна зробити вже з існуючих шаблонів або обрати на сайті. Так само звертаю вашу увагу, що можна витягнути колекцію з гіта прямо з репозитарію. Це дуже зручно, особливо коли ви працюєте в команді. Натискаємо Next. Даємо назву нашому workspace. В мене це буде тест. І далі обираємо тип нашого workspace. Я раджу залишити internal, бо це безкоштовний варіант, по-перше. Єдине, що треба обрати Only you and invited people. Все. Бо якщо ми обираємо Everyone in хіба не ясно, ну у вас там буде щось інше написано, вам буде запропоновано створити власну команду і назвати її. В мене вона називається «Хіба не ясно», у вас це може бути щось інше. Але зараз не про організацію команд, а про те, як, в принципі, користуватись Postman. Тож натискаємо Create і бачимо, що в нас створено порожній простір. Тут існують певні налаштування. Дуже важливе зауваження. Якщо раптом ви захочете видалити якийсь з цих е, простірів, workspace, це треба робити наступним чином. Обрали цей е, workspace, відкрили його головну вкладочку, яка називається Overview, та перейшли у Setting.
В самому кінці, внизу, є кнопочка Delete Workspace. Бачите, для того, щоб його дійсно видалити, вам потрібно написати слово Delete власноруч з клавіатури. Тільки після цього вам буде доступне видалення Workspace. Це важливий момент, бо інколи доволі складно знайти, а як його, в принципі, видаляти. Наступним важливим елементом розгалудження вашого проєкту є поняття колекції. Для створення нової колекції натискаємо плюсик, створюємо порожню колекцію. Даємо їй назву тест. Для того, щоб змінити назву, ми можемо або подвійним кліком натиснути ось тут, або виділити колекцію і натиснути контрол-І в латинській розкладці. Тест. Є. Тепер ви можете або безпосередньо додавати нові реквести в цю колекцію, або створювати вложені каталоги. Глибина цих вкладень не обмежена. Так само називаємо цей каталог test folder і вже в ньому розташуємо наші перші тестові запити. Тож натискаємо плюсик, додаємо новий запит. Давайте називати їх так само, як і каталоги, тест, і це буде метод get. Ми бачимо одразу, що метод підсвічується прямо в дереві каталозів. Що тут є по інтерфейсу? Верхня частина — це у нас request і його параметри, body, хідери і так далі. І нижня частина — це response, тобто відповідь і параметри відповіді. Давайте е, спробуємо пройтись по всіх вкладочках і подивитись, що тут є. Ну, перша Docs — це якась документація, яку можна прикріпити безпосередньо до цього методу. Ну, по суті, опис краткий. Params – це параметри вашого запиту, які відносяться до вашого U R L. Authorization – це тип авторизації. Тут дуже багато параметрів авторизації, найпопулярніших ви можете використовувати будь-які за, за вимогою, якщо в документації прописано, що, наприклад, треба використовувати OAuth два нуль. Headers – це заголовки, тут є приховані заголовки. Так само ви можете додавати свої власні. Ну, і, наприклад, якщо у вас є авторизація по якомусь токену, ви можете зробити тут Authentication токен і передати якийсь тестовий токен. Body – це тіло. Є декілька форматів. Ну, оскільки це метод GET, то зазвичай body не вказується, воно ігнорується. Для постзапитів це може бути, наприклад, дані форми.
Можуть бути кодовані дані форми. Raw – сирий формат, тобто, якщо вам потрібно якийсь JSON-чик тут передати, це зазвичай робиться в raw форматі. Binary формат – це формат бінарних даних, використовується для запитів по протоколу H T T P два нуль. Ну і останній варіант – це GraphQL, це сучасна мова а, запитів. Це виходить за межі даного відео, тому на цьому ми поки що не зупиняємось. Виставляємо none, бо у нас GET запит. Якщо б це був POST, тоді б ми задавали вже якийсь JSON-чик. А далі у нас є вкладочка скриптів. Це якраз те, що робить Postman інструментом, який підходить для автоматизованого тестування A P I. Є pre-request scripts і post-response scripts. Так само, як і у Fiddler, pre-request – це до запиту, post-response – після повернення результату. Це для, по цій частині буде окреме відео, трошки пізніше. Ну і settings – це те, що я казав, можна обрати версію протоколу, можна подивитись та виконати якісь певні тут налаштування. Це вже ви можете дізнатись про це з документації. Повертаємось до наших параметрів. Давайте збережемо те, що ми тут змінили. А, нижня частина response. Для того, щоб її побачити, нам спочатку треба щось відправити. Відправляти ми запит будемо на тестовий контур Postman. Він називається postman echo крапка com. За цією адресою розташована документація. Тут написано, які можна методи виконувати, і надано повний опис цих методів і приклади роботи з ними. Давайте скопіюємо перший приклад, це get запит. Додаємо його у строку U R L і дивимося одразу, що оці параметри, вони у нас переходять у табличку. Якщо нам якийсь параметр не потрібен, ми можемо його видалити. Якщо ми хочемо його перейменувати, ми можемо зробити це тут. Ну, наприклад, параметр буде називатись name. От, або безпосередньо в адресній строці написати, так само це буде змінюватись в табличці. Давайте ще раз збережемо. І тепер вже відправимо безпосередньо наш запит на тестове оточення. Трошки почекаємо і бачимо, що нам повернувся response. В нього є статус двісті OK і опис цього статусу, є швидкість виконання цього запиту і трасування, як воно виконувалось, ну і скільки важить відповідь від цього е- сервісу. Е- в якості тіла респонсу з тестового контуру Postman Echo крапка com повертається JSON, який містить в собі заголовки, ті, що були, були передані та сформовані на сервері, містить ваші параметри у вигляді аргументів. Якщо це був би не GET, а POST запит, то тут ще з'являється блок, який називається body, тобто тіло. Давайте подивимось, що ще тут є в респонсі. Окремо ті самі дані, які у нас є в, в body, можна побачити в кукі, наприклад, це виключно кукі. Це хідери окремо. І є ще вкладочка Test Result. От ця вкладочка Test Result, вона пов'язана безпосередньо з вашими скриптами. Якщо ми тут щось напишемо, то результат виконання цих скриптів ми побачимо на цій вкладочці. Про це буде окреме відео. Добре, давайте спробуємо створити ще один запит другого типу. Назвемо цей запит test post. Зараз трошки почекаємо. Test post. Змінимо метод на post. Ми бачимо, що піктограмка методу, якщо ми збережемо це, вона зміниться ось тут в дереві каталогів. Ну і давайте перейдемо знову до документації і візьмемо базовий пост, який нам пропонує сервіс echo крапка com. Так, додали пост. Для метода post обов'язковим є body. Давайте спробуємо зробити якийсь простенький JSON-чик. Ну, наприклад, той самий name. Ну і якусь дату поставити. Збережемо цей запит і відправимо його. Подивимось, який response повернеться для цього методу. Ми бачимо, що аргументів у нас немає, а дані — це якраз наше тіло, яке ми передали в параметри body. Добре. Ще хочу показати вам один момент. Створю запит безпосередньо в колекції, а не в каталозі. Дивіться. Якщо згорнути, згорнути папочку, то ми бачимо цей request.
Ну, хай він так і називається поки. Не будемо нічого змінювати. А, як можна запускати ці запити? Ну, так як ми це робили, тобто просто натискаючи клавішу Send, відправляючи щось на той U R L, який вказаний, або, наприклад, запускати одразу декілька запитів. Для цього є варіант виконання ранера для каталога або для всієї колекції. Давайте спробуємо виконати це для всієї колекції. Якщо ми натискаємо команду Run, відкривається ранер, в якому є можливість відібрати ті запити, які будуть виконані. Плюс можна ці запити поміняти місцями. Якщо це треба, наприклад, якщо запит з колекції – це запит авторизації, ми йому, його можемо перемістити догори. Якщо ми не хочемо його використовувати, бо в нашому випадку він порожній, да, ми його відключаємо. І тут є вже м- запропоновані варіанти запуску за якимось розкладом, або через командну строку автоматичний запуск. І тут вже будуть параметри цієї командної строки у форматі curl. Ну, в даному випадку це мануальний запуск ручний. Для нього можна налаштувати кількість ітерацій. Наприклад, якщо вам потрібно повторити один і той самий тест сто разів і подивитися, який буде результат. Або затримку зробити якусь в мілісекундах. Зараз у якості тесту ми просто запустимо виконання наших запитів. Попередньо виключимо наш порожній запит, який ми не створювали. Натискаємо Run Test, трошки почекаємо. І бачимо результат виконання. Якщо нам потрібна якась детальна інформація, ми можемо один раз натиснути і побачити все необхідне. Якщо нам це не потрібно, просто закрити це хрестиком. Що ще важливо знати по інтерфейсу Postman? Ось тут знизу у вас є консоль. В цій консолі виводяться всі результати всіх ваших запитів, які виконувалися раніше. Цю консоль можна очистити. Ну і останнє, що я хотів вам показати, це роботу зі змінними. Давайте оберемо нашу колекцію. Після цього натискаємо цю піктограмку, вона відповідає за відображення змінних, які є у Postman.
В Postman передбачено чотири типи змінних. Це змінні типу оточення environment. Вони доступні для всього Postman, для всіх workspace, всіх колекцій та всіх запитів. Змінні типу колекції. Вони доступні виключно в межах тієї колекції, яку ви обрали, і недоступні в інших. Глобальні змінні. Ці змінні доступні для всіх колекцій одного певного workspace і недоступні для інших workspace. Ну і local – це локальні змінні, які доступні в ваших скриптах для одного, наприклад, запиту. Для того, щоб створити змінну, це можна робити або безпосередньо в цьому обізрівачі, або зайти в колекцію, натиснути вкладочку Variables і тут створити змінну типу колекції. Давайте це зробимо. Наприклад, це буде var name. Хіба не ясно. Так. Переконатися, що ми щось дійсно створили, можна, натиснувши знову-таки цю піктограмку, і ми бачимо, що тут є змінна типу колекції. Добре, як її використовувати? Треба перейти в якийсь певний запит, ну, хай це буде наш GET. Давайте спробуємо спочатку відправити без змін, щоб побачити, що дійсно в нас приходить hello, який ми вписали в адресу. Так, все вірно. Тепер беремо і замінюємо це на змінну. Відкриваємо фігурну скобочку і починаємо писати назву нашої змінної. Обираємо її зі списку і бачимо, що ось тут у нас вона так само прокинулась. Зберігаємо і відправляємо ще раз. Так, дійсно, дані в параметр підставились вже зі змінної колекції. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей!